Ця історія команди лузерів, які лежали понад сто років, точно підніметь вашу дупцю. Як маркетолог я постійно вивчаю історію брендів, особистостей, працювала з багатьма коучами. І скажу чесно, отой успішний успіх уже не вставляє, із грязі в князі теж. А от ця історія зовсім інша справа. Вона про британських велосипедистів, які за сто десять років не виграли жодного змагання.
Вона
Все було настільки погано, що провідні бренди відмовлялися продавати їм велосипеди. І так тривало, доки тренером не став чоловік із коучинговим підходом.
і
Звичайно ж, вони й раніше пахали щоденно на тренуваннях, намагаючись стати швидшими, але він запропонував нову стратегію накопичення мікрорезультатів. Суть була проста: розбити все на дрібниці і покращити кожну хоча б на один відсоток. Протирали шини спиртом для зчеплення, підбирали ідеальні тканини для форми, подушки для сну, матраци, масажне масло, вчилися правильно мити руки і сотні інших незначних покращень, які за п'ять років підготовки команди допомогли вибороти нереальні шістдесят відсотків золотих олімпійських медалей.
підбирали ки
А наступного сезону вони встановили дев'ять олімпійських, сім світових рекордів і загалом за слідуючі десять років виграли у ста сімдесяти восьми чемпіонатах світу шістдесят шість олімпійських медалей та п'ять перемог на Тур де Франс, що стало найбільшим досягненням за всю історію велоспорту.
а що
І хоча в цілому такий підхід звучить як банальний закинь перший допис, щоб почати працювати зі світовими брендами, але як інакше?
спорту.
Треба зробити хоч щось, щоб мати що покращувати хоча б на один відсоток. А як вам такий підхід?